20 квітня в Україні, як і в усьому світі, відзначається День подяки волонтерам. Цей день присвячений вам, тим, хто безоплатно допомагає іншим, вкладаючи в це свій час, енергію та добре серце.
Сьогодні слово «дякую» має особливу силу, тому що за кожним вашим вчинком стоїть чиєсь врятоване життя, надія, яка була подарована тим, хто найбільше потребує.
За вашими спинами сотні, тисячі людей, які продовжують допомагати і працювати заради цивільного населення, не тільки цивільного, військових, захисників, захисниць, заради всіх, хто потребує допомоги. Я дуже прошу, користуючись нагодою, йти назустріч один одному, чути один одного, дякувати один одному.
І сьогодні, як ніколи, хочеться сказати: дякуємо вам за вашу невтомну працю, дякуємо вам за вашу мужність і дякуємо вам за ваше велике серце.
Для нас велика честь бути частиною спільноти людей, які щодня змінюють життя інших на краще. Допомагати поруч із вами – це не просто робота, це наш свідомий вибір та велика відповідальність. Я щиро дякую від імені всієї команди «Мирне Nebo Харкова» за цю високу відзнаку.